У Львові працює група автовикрадачів. Вони спеціалізуються на автівках преміум-класу. Лише за останні два тижні у місті поцупили три віп-авто. Ще одне викрали в області. Аби не втрапити на гачок злочинців, фахівці радять не економити на додаткових системах безпеки.
Від загальної кількості проданих це мінімум вісімдесят відсотків клієнтів самі звертаються мінімум за автосигналізацію. Звичайно, ми зі своєї сторони рекомендуємо, в залежності там, від класу автомобіля, в залежності, де клієнт, ну, в більшості випадків залишає свій автомобіль, ми ж їм рекомендуємо, які сигналізації ставити.
Пан Володимир продає охоронні системи для різних гаманців. Якщо колись сигналізація лише звуковим клаксоном сповіщала автовласника про небезпеку, то нині це системи з двостороннім зв'язком та джі ес ем-сповіщенням. Але, зізнаються фахівці, автозлодії також не дрімають.
Ці системи дають, відтягують час, так само, як і механічні, вони дають до півгодини часу. Комплексне рішення, тобто використання механіки і електроніки, воно набагато ускладнює життя зловмисникам.
Дієвий, але значно коштовніший метод страхування. На рік так зване повне каско обійдеться у чималу копійку.
В середньому, я кажу, виходить п'ять-шість відсотків від страхової суми, і людина має захист цілодобово. Тобто в нас викрадення покривається з любого місця в будь-який час.
Лише цього року на Львівщині взяли на гарячому вже п'ять груп автовикрадачів.